Електронну книгу PocketBook сімсот Era можна придбати в мілі ампер годиназині Торба. Ця електронна книга є чудовою альтернативою традиційному паперовому виданню та надає можливість книголюбам проводити більше часу за улюбленою справою. Тепер з легкістю можна читати, навіть лежачи на пляжі. Вже не треба хвилюватися про відблиски від сонця або морський бриз, які заважають читанню паперових книг. Електронна книга PocketBook сімсот Era має рівень захисту I P X вісім, що забезпечує більшу впевненість навіть при активному використанні. Її екран стійкий до подряпин і може витримувати занурення на глибину до двох метрів протягом шістдесяти хвилин. Електронна книга PocketBook сімсот Era має якісне підсвічування, що дає змогу читати навіть вночі в потязі, не заважаючи попутникам. Технологія Smart Light оптимізує оптичні властивості екрану в залежності від умов освітлення. Новітній мультисенсорний сім-дюймовий екран E Ink Carta дванадцять нуль нуль забезпечує відображувальні та оптичні властивості, що прирівнюють читання електронної книги PocketBook сімсот Era до читання традиційної паперової книги. Крім того, рідер не шкодить очам. Електронна книга PocketBook сімсот Era підтримує дев'ятнадцять книжкових та чотири графічних формати, що спрощує пошук та відкриття необхідної літератури. Вона має інтегровані словники, які допомілі ампер годинають читати книги різними мовами. Завдяки вбудованій пам'яті об'ємом до шістнадцяти гігабайтів, мрія про власну бібліотеку з великою кількістю книжок стане реальністю. Помітним плюсом є низька вага, навіть найоб'ємніші книжкові видання у вашій руці будуть важити всього двісті двадцять вісім грамів. Електронна книга PocketBook сімсот Era має потужний двоядерний процесор, що забезпечує швидкість відкриття додатків та плавне перегортання сторінок, що забезпечує приємний та зручний процес читання. Кнопки управління з боків роблять читання ще більш приємним. Із зрозумілим у користуванні інтерфейсом можна швидко налаштувати розмір шрифту, масштаб, параметри полів сторінки та інші функції. Електронна книга PocketBook сімсот Era підтримує шість різних форматів аудіокниг та має функцію Text-to-Speech, яка дозволяє перетворити текст на звукову доріжку та озвучити його на одній із двадцяти шести доступних мов. Завдяки хмарному сервісу PocketBook Cloud та додатку PocketBook Reader, ваші читацькі можливості можна ще більше розширити. Безкоштовно читайте електронні книги на інших електронних пристроях, синхронізуючи ваші закладки, книги та бібліотеку рідера з ними. Рідер не потребує постійного джерела живлення для підтримки зображення на екрані та відрізняється низьким енергоспоживанням. Датчик обкладинки активує режим сну при закритті обкладинки, що допомілі ампер години економити заряд акумулятора. Корпус електронної книги PocketBook сімсот Era виконаний в елегантному темно-сірому кольорі. Вона не тільки стане постійним супутником, але й модним аксесуаром.